І загиблий Іван Воронич служив у відділі захисту національної державності СБУ в Львівській області. Після початку АТО перейшов в контррозвідку. За словами колишніх колег Романа Червінського і Юрія Михальчишина, Воронич був скромним патріотичним офіцером, який пустив багато крові москалям і започаткував напрям спецоперацій всередині СБУ, що чинили значний тиск на ворога. І те, що вбивство було скоєно в місці масового мешкання співробітників СБУ, те, кого вбили, говорить не лише про зухвалість виконавців, а й про те, що хтось злив інформацію про участь Воронича в операціях, його місце проживання, ну і все інше. Про таке написав у Фейсбуці екс-нардеп Борислав Береза. Він припускає, що це ще й зрада зсередини. А це також вимагає розслідування і пошук джерела зливу інформації, адже російська агентура і досі присутня в державних структурах, констатує Борислав Береза. Полковник СБУ, в якого стріляли в Києві, організував роботу і оперативних співробітників. Про таке в нашому ефірі розповів колишній розвідник Роман Червінський. Давайте послухаємо.
Це офіцер взірцевого такого чистої душі і справжній гідний чоловік, який відповідає за кожне своє слово. Він жив простим життям, він отримав квартиру не так давно в Києві, тому що Служба безпеки оцінила його роботу не так давно. Знаєте, він не кар'єрист. Коли він працював і коли ми проводили з ним заходи, ніхто ніколи в СБУ, навіть ні співробітники сьогодні, з якими я міг поспілкуватися, які його знали особисто в нашому управлінні п'ятому, вони навіть не знали, що Воронич приймав участь у певних заходах, які ми тоді проводили, про ці заходи всі знали в управлінні. Тобто це людина, яка працювала дійсно не на піар, як зараз відбувається в нашому середовищі.
І розслідування цього вбивства ще попереду, але варто нагадати, що це не перший випадок, коли людей ліквідовували подібним чином. І це, звісно річ, стоїть за цим Кремль. І не секрет, що російська агентура в Україні після початку повномасштабної війни була істотно підчищена. Тому тепер росіяни, щоб не залишати слідів і не ризикувати дорогоцінними шпигунами, замовляють схожі ліквідації або місцевому криміналітету, або ж людям, які діють всліпу. І свіжий приклад – це замах на життя блогера Стерненка, який отримав поранення, але вижив. В нього, я нагадаю, стріляла жінка, яку, за словами адвокатів, росіяни завербували через інтернет. І також можна згадати вбивство в Іспанії російського льотчика Максима Кузьмінова, який перед тим перейшов на бік України і навіть перегнав до України гелікоптер Мі-8. Вбивство Кузьмінова тоді замовили іспанським гангстерам, про що писали тамтешні медіа. Щоправда, він, коли отримав винагороду і поїхав жити до Іспанії, дуже розкошував і навіть викликав до себе свою кохану дівчину. От схоже за все, що саме з її допомогою і встановили рашисти, де він перебуває, ну і відповідно найняли кілерів і ліквідували.